Часникові стрілки в томатику готуються з приправками, з томатиком, смакота. Будемо зараз смакувати. Вони недовго готуються, вони молоденькі, ніжні, м'якенькі. Ароматик. Дуже пахне. Приємно. Чоловік приїхав з роботи. Привіт.
Привіт.
А що це ти привіз?
Це на як
А що воно ото в ящику прийшло?
Ну, да.
В отому. І що тут? Це набор чи що це?
Це не набор, це все, що pH.
А, нам тільки таке потрібно було.
Да, там все у нас є.
А так все в нас є, да? Замовили для зниження pH. Я думала, ти ще щось.
У нас там жменя осталось 200 грам. А тих у нас таблеток хватить.
Угу. Да? Ну і хорошо.
Ну, по крайней мере, я ну щас я гляну.
Якщо хватить, то хватить. Оце спочатку засипаєш оце, знижаєш pH, тобто пом'якшуємо воду, а вже потім закидаємо таблетки. Тоді воно буде діяти. А якщо не знижиш pH, воду не пом'якшити, то хоч кидай, хоч таблетки, хоч не кидай, да? А ну,
5, 6, 7.
покажи, які. Фу, як вони воняють.
7 таблеток це на 7 тижнів. Короче, 7, на 7 тижнів нам.
Закривай, закривай, бо воняє.
На 2 місяці хватить. Ну, я думаю, до
Поки що хватить точно. Да, я гляну.
Там вон є ще живота, швидко діюче.
Що це у нас тут?
І ще є тут і в нас такі теж.
Це ти в тому году ж, да, заказувала це?
Да. Ну, це типа три в одному. Дезінфекція,
Ага.
Стабілізація pH, боротьба з водою, освітлення і тривале хлорірування.
Угу.
Це хороші таблетки, це лучше, ніж у комплекті. У комплекті вони дуже погано діють.
Да. Оце дуже гарні, говорить чоловік, таблетки для басейну. 3 в одному. Спочатку тим зменшуєш, тоді через півчаса додаєш таблетку, да? А, цей, знаєш, що мені треба?
Так.
Мені треба в аптеку купити же ж цього.
Так я ж їду, бо я ж просто за цим відром, я ж не поїду так.
Як його?
Ну, цей же ж я ж аскорбіну і цей же ж як його, фурацилін.
Аскорбінку. Аскорбінки треба купити. І антибіотика, да. Гердуська.
Короче, аскорбінка, фурацилін і отой.
Петюська.
Давай висипемо сюди.
Так, висад. Я отут хочу ж повисаджувати. Ось, бачиш, є прогалини. Зараз поллємо. Отой бур'ян, той, що є там, поубираю і понасаджую тут, де пустота, кермек. Тут ось, бачиш, полуничка у нас є. Лісова полуниця, оце. Лісова полуниця з лісу. Дуже тут суха клумба в нас. Оце я трішки вчора повиривала бур'ян, а це ще пролю, тоді довириваю. Он гвоздика, бачиш, як гарненька яка гвоздичка.
Да.
Голуба ромашка, фіолетова, кажу, голуба, фіолетова.
Кстати, сюди треба, знаєш,
А треба ще нам, знаєш, що й малинку полить оцю.
тут раз полоть, малинку, взяти оцю бочку, яку завжди, помниш?
Угу. Угу.
І сюди ми отак.
Наберемо, а тоді вилив, вилив.
Да. Бо вона, бачиш, що вона должна.
І якраз малину будемо поливати. Уже тут наче ягодки появляються.
Да, є. Це хороша малина, це що вона. Якщо вона тут дійсно виросте, то та їй тут гарно, бачиш, скільки там місця в нас є.
Якщо піде, буде дуже добре.
Там і там.
Да, аби вона отак ось сюди, це ми ще оце ось усе поховаємо, цей інвентар, щоб вона ось сюди. А що, щось зменшається чи?
А то ж давлення падає.
Може, ще хтось поливає.
Та вже ж. Що ти в одну сторону поливаєш?
Малину хочу, щоб, ну, поки отут зараз проливаю, тоді отут пролю.
А.
І наберемо оцю бочечку і будемо кожен день виливати вечором під малину. Тоді малинка буде гарно рости і радувати нас своїм урожаєм. Ми в тому році так робили і в цьому році будемо так робити.
Вирішила я вечерю сьогодні приготувати на мангалі. Синуля побіг, бахнув дверима, розстроєний, проситься спати на гамаку. Кажу, не можна, бо ночі холодні. Якось вчора було тепліше, сьогодні вже холодніше.
Не холодніше, так.
Це по-перше, а по-друге, в нас там трішки гамак трішки порвався. Потрібно якось його, ну, вірьовки оці, що тримається.
Вірьовка є, треба зробити.
Да, потрібно зробити гамак, а йому дуже хочеться спати на вулиці. Я не знаю, як це буде, як це спати. Цілу ніч спати на гамаку.
Ні, ну це якби щоб ми, допустим, щоб і я там десь біля нього там ліг.
Ну да, ну як сам спати? Хочеться йому самому спати на гамаку. Та хіба б полежав би ото, мабуть, трохи, та й кончилось.
Та, мабуть, би да.
Ну як це так цілу ніч? Не знаю.
Хіба є розкладушка, розкласти.
Розсердився на мене, побіг.
Положити он, матрас є.
Ні, ну поки що точно ні, бо холодно. Це може отам колись на вихідних, як буде тепло, ти, щоб з ним цей, ну як в тебе вихідний, а то таке самому якось я не знаю, опасно.
Ну да, поспали.
Так що,
Так тоді і Ангеліна ж захоче спати з нами.
То, ну да, я ні. Я зразу кажу, я на вулиці не спатиму, бо я...
Погано одне, що в нас немає цього.
Кого?
Та отого ж, як був у нас цей матрас.
А, матрас. Бо я сцикуха, я ні, я боюся. Мені ото кажеться, що щось залізе, щось підлізе до мене.
Карбюлятор біля нас би було б. Це таке що
Так. Жаримо, сьогодні готуємо вечерю на мангалі. Крильця. Жаримо крильця. Захотілося такого. І можна ще хліб буде пожарити.
та може.
Гріночок трішки.
Та насмалити їх цим часником.
Часничком намазати, можна отією гірчичною олійкою збризнути, і буде пальчики оближеш. А як на українській мові
Пальчики обсмокчеш.
та таке? Пальчики, ну, полижеш.
Так, треба якось скласти, щоб вони прожарились. Ох і цей, чую. Вогонь, жар такий
Ну да, ти його став, мабуть, отак. Зразу.
сильний.
Не то я отак став наверх і підстав щось отаку.
Угу. На тобі здача.
Та ну це і я вимажуся. Вже ж таки можна було.
Що, нажарила мама вже крилець. Підсмажилися так гарненько. І тут, наче вже добре. Зараз ідемо, доцька, в хату, йдемо. Так, все. Ідемо у хату. І що ви думаєте? Кажу синулі, ладно, дуже ти так хочеш? Полаж, поки ми тут на вулиці. Ви подивіться на оцю дитину. Радості немає меж, да, Герда? Ти тут умістився, кстати?
Ага. Да. Так а чого не можна тут спати нормально?
Сина.
Диви, а та так от.
Мені цікаво, через скільки ти прилетиш додому.
Ой, та, звісно, я її не прилечу.
У хату. Не прилетиш?
Ось дивися, так ось накрився, щоб комарі не кусали і все.
Угу.
Ось я тут ось так ось пространство оставив.
Зараз візьму фонарик.
О, дома, можеш фонарик?
О, йду вже в хату, таки ж впросив.
Да, красився так.
Впросився, да.
Да.
Дивіться на оці очі, скільки щастя в них.
Ура! Я висплю тут.
Да, поспиш. Ну, інтересно мені, через скільки ти минут, як ми усі зайдемо, додому смієшся.
<laughs> Не зайду. Не зайду.
<laughs> Ні?
Ні.
Та ну ладно.
Диви, ма. Блін, ну тут ж нормально.
Фонарик я ж забираю, звісно.
Чого? Ну хай ось тут стоїть.
Так, а нічого тут в цей.
Ні, мата, я його виключу, просто хай тут постоїть.
Ага.
На всякий.
А що?
Ні, ти його виключи зараз, бо на всякий случай просто, що я якщо вернуться, ну це, звісно, ще з 10% шансом.
Ага. Вернешся ти не з 10-процентним, а із 100-процентним.
Ага, да-да-да.
Що?
Та він був вже давним-давно.
Радості душей. Ну, хай полеже, поки ми зайдемо, хай, хай.
Ага.
Зараз я піду заберу крильці. Угу. <laughs>
Я тут спать буду.
Доць.
Я тут, а мама
Доць, ти бачила, що тут брат вичужує? Да, так іди подивися, Ангелюш.
Устроїв собі там лежбище. Да, диви, Ангелінка. Диви, що придумав спать там, да, Ангелюш. Бачила?
Сейчас носки зніму.
Куди? Куди? Ніяких знімань носків.
А, окей.
Бо ти зараз все одно йтимеш у хату.
Ні, мама.
Да.
Хочу.
Я оце не знаю, а що це в тебе таке за желання на вулиці спати?
Ну просто, щоб один раз хоча б за все літо на вулиці поспати.
Так ще ж?
Помниш, як ми спали на вулиці з папою на матрасі?
Ну, це колись було ще там, на тій хаті, як ми жили, не тут.
Ну так, а тут ще й удобніше на гамаку.
Ну да, це точно. А тоді поспали, спали. Коротше, лягли на матрасі спати, надули ж матрас, <laughs> а до утра він здувся. А ті такі проснулися на здутому матрасі, да? Ну, ще ціле літо впереді, синуля. О, місяць он.
Ну, нічого. Може, сьогодні.
І зірочки, кстати, бачиш, зірочки є де-не-де, да? Ну, мало.
Може, мама сьогодні посплю, а потім не захоче.
Значить, холодний. Холодна ніч буде, синок, бо нема зірочок, поняв?
Мама, ну ні, не холодна буде. Ну я під одіялом.
Значить, мій котуська щас іде в хатуську.
Ні.
Ой, кіно.
Не хочу. Все, я виключу світло.
Да, я пішла, бо я замерзла, все, спи, спокійної ночі тобі.
Спокійно.
Спокійної. І, друзі, наступний день у нас, як закінчилася епопея з гамаком, розпочалася тривога, і я все ж таки вмовила синулю поспати на вулиці іншим разом, коли буде трошки і тепліше, і спокійніше. Сьогодні вже п'ятий день літа, як летить швидко час, просто з неймовірною швидкістю. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. У нас сьогодні на сніданочок я взяла лаваш, завернула туди сосиску, сир, огірочок, огірочок маринований. І ще ми вчора жарили крильця на кострі на вулиці. Додала ще деякі пару штучок із курячим м'ясом. Дітки будуть снідати сьогодні лаваші з молочком, а я приготувала ж славнозвісні Часникові стрілки. Буду снідати сьогодні часниковими стрілочками і крильце, і, звичайно, кава.